Швеція та Фінляндія без зайвих дискусій привели військово-морські сили у стан підвищеної готовності. А все через маніакальне бажання росіян руйнувати енергетичні системи інших країн. Російські надводні кораблі вже були помічені поблизу вітряних електростанцій і підводних силових кабелів. Ми переконані, що Росія зробила це, якимось чином нанесла цілі на карту, пояснила командувачка МВС Швеції адмірал Єва Скок Халсум. Оскільки російська атака на енергетичні мережі можлива, шведський флот перебуває у стані підвищеної готовності для запобігання диверсіям. Попереджений означає озброєний. Переконана, у русні настрій сильно тепер зіпсовано. А то ще й український контрнаступ не за горами, і шведи чекають на нього не менше за українців. А от чого очікують шведи від українського контрнаступу, розпитаємо у нашого кореспондента зі Швеції. Олександро, розкажи про настрої України.
Вітаю, Катю. Шведи однозначно підтримують Україну та дуже вірять в нашу перемогу. У кінці 2022 року Міністерство закордонних справ Швеції опублікувало у своєму твіттері дані опитування Європейської комісії, згідно яких 97% громадян Швеції схвалюють підтримку України з боку ЄС та 96% громадян Швеції схвалюють конкретні дії ЄС, такі як санкції, фінансова, військова чи гуманітарна підтримка України. Я запитала шведів про очікування від контрнаступу та чи вважають вони, що Україна отримала достатньо допомоги для його успішного проведення.
Я думаю, що Україна сильна країна, а я думаю, що ви... Ой, я буду плакати. І я переконана, що ви впораєтеся, досягнете успіху, але для цього потрібен час. Вони повинні здатися. Путін – ідіот. Ми всі його ненавидимо.
Я думаю, що будь-яка контратака чи будь-який контрнаступ, запланований українцями сьогодні, може змусити до переговорів на українських умовах. Я думаю, ми повинні бути готові, що це займе трохи більше часу, буде трохи повільніше, але, звичайно, це буде успішно. Україна переможе однозначно. Україна справляється добре, і вони добре воюють проти Росії, але потрібно більше зброї від Європи та світу. Чи достатньо зброї? Ні, мабуть, ні. Неможливо мати занадто багато танків в Україні, тож продовжуйте підтримувати Україну і зброєю. Припускаю, що треба мати стратегію підтримки, розуміти, чого ми хочемо досягти цією підтримкою в політичному контексті. Це буде однозначно краще, і тоді підтримка матиме більше сенсу. Я не думаю, що вирішує тільки зброя. Набагато більше гратиме роль мужність ваших солдатів і тактика, яку використовують командири.
Я думаю, що ви отримуєте велику підтримку, і весь світ продовжуватиме надавати вам допомогу, тому що всі дуже зацікавлені, щоб ви перемогли в цій війні. Я також допомагаю на своєму рівні з друзями. В'яжемо вовняні шкарпетки для ваших солдатів. Вони їдуть прямо від нас на передову в Україну. Удачі!
І низький уклін шведам за підтримку. Та сподіваємося, що західні партнери будуть продовжувати у тому ж дусі, адже чим більше зброї має ЗСУ, тим менше на нашій землі русні. Сенсаційні новини із Лондона. Тамтешні правоохоронці заарештували майно колаборанта Сальдо, яке він придбав вже після того, як став зрадником. Як йому вдалося обзавестися активами в Лондоні? Та хто йому в цьому допоміг? Ексклюзивні подробиці про це ми розкажемо вже у наступному відео завтра. Дочекайтеся. Такою була Україна сьогодні. Підписуйтеся на канал Україна сьогодні, тицяйте вподобайку і ставте дзвіночок, щоб не пропустити наступний випуск. Побачимось!